Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Івано-Франківськ, Калуське шосе два А. Ось у нас з'явився ось такий ловолчик на тридцять п'ять кінських сил. Даний трактор у нас є чотирьохциліндровий. Ось так він виглядає, серце цього трактора. Так, на моторі чотири Л двадцять два Б Т. Так, передні шини в нього шість і п'ять на шістнадцять, задні одинадцять і два на двадцять чотири, на резині Армор. Так, що у нас по коробці? чотири вперед, п'ять назад, повишені, понижені, вмикач вала відбору, вал відбору п'ятсот сорок тисяч обертів. Ось така панелька автомобільного типу. Ззаді у нас трьохточкова навіска. Тут під кожухом вал відбору. Гідравліка роз'єднана у нас з коробкою. Бачок гідравліки окремо. На ньому навіть є щуп. І ціна даної моделі у нас сім вісімсот п'ятдесят. Кому потрібен такий тракторець, звертайтесь за номером телефону, який ви бачите в себе на екрані. Так, що це ще не розказав? А, так, це є рычажок блокировки задньої осі. І навіска вверх-вниз. З вас лайк, підписочка, а з мене відосики. Всім дякую за увагу, гарного дня!